На розетці, я так розумію, є сенс мати мас-маркет категорії і двадцять тисяч товарів, бо там рейтинг по-іншому працює. Так, звичайно, на розетці зовсім по-іншому. Там немає впливу рейтингу компанії на органічну видачу, як є на промі. І він про це нам сигналізує, да? Тому, звичайно, на розетці можеш мати двадцять тисяч товарів, але ж зверни увагу, ти все одно будеш продавати лише ті товари, які ти просуваєш. От інші будуть дуже погано продаватися. А ти не можеш на розетці просунути двадцять тисяч товарів. Ну, ти ж не Алло і не Епіцентр, як вони, вони можуть, а ти не можеш. І я не можу, це нереально. Так, йдемо далі. Значить, питання, як правильно формувати ціну. Ну, от ми зараз про це вже поспілкувалися. Від ринку йдемо, не навпаки. Не так, що давай двадцять п'ять відсотків піде, там через рік поставлю тридцять п'ять, або від постачальника. Ні, ні, так не працює. Далі, я завжди старався ставити ціну нижчу, ніж конкурентів. Ну, це на маркетплейсі це золоті слова, по-іншому. Ну, тебе ж можна перевірити за одну секунду, там, за дві секунди, дуже швидко, да? Ми, американські психологи проаналізували, що для того, щоб люди обирали товари, їм потрібно на смартфоні чотири секунди, і вони вже кудись клікають, тому що от такий от бентежний мозок. Вони беруть, о, раз, два, три, одразу побачили, куди клік, і полетіли. Тому е, ти правильно робиш, що робиш нижче. Ну, звичайно, так. Стикнувся з, значить, з чим? З проблемою, що люди сумніваються в якості і шукають в чомусь підвох. Отут зараз поспілкуємося, дуже важливий момент буде, поспілкуємося. Коли поставив вище, ніж в конкурентів, пропали продажі. Ну, ти зрозумів, що коли у тебе вище, ніж в конкурентів, продажів не може бути, ну, апріорі, це точно. Інший момент, як нашим покупцям обґрунтувати, чому у тебе така дешева ціна. Оце цікавий момент. І тут потрібно зрозуміти, наприклад, я в офлайні, у мене було сто сім офлайн-магазинів в офлайні, і ми торгували, наприклад, цементом. Мережа була назва Сторепторг, торгували цементом, там, будматеріалами різними. І там був такий момент, що у нас був цемент, а люди бажають, щоб цемент був якісний. Їм не по приколу, коли ти торгуєш цементом, ну, якимось там, який буде розпадатися там через тиждень. І тут дуже важливий момент, ми розуміємо, що щоб воно працювало, у нас є в цементі категорія А, категорія Б, та різні категорії. І а, ось тут такий момент, що ми прямо на мішку показували, що у нас категорія А, вона до, там дорожча, отак є, Б, воно дешевша, тобто можна обґрунтувати, тому що моделі маркування різні. Якщо ми говоримо про будь-який мас-маркет, який є, там китайський, там будь-який там на маркетплейсах, тут е, дуже просто все. Якщо ти зробив якісний креатив, якщо ти продаєш не якийсь там самопал, не стоп-категорію, не репліки, а реальний товар, то хай вони, ну, типу, дивуються, не дивуються, вони все одно купують, зверни увагу. І далі вже в розговорі ти їм, їм говориш, що немає жодного підвоху, це оригінал. Да? Тому що фразу «оригінал» не можна писати по правилам оферти на розетці, це заборонено, тому що всі товари повинні бути оригінальними. Це таке прям умова. Якщо у тебе товар не оригінальний, ну нібито тобі не можна навіть виставити цей лістинг, да, на маркетплейс. Ось, тому немає підвоху, просто ставиш нижчу ціну, ніж конкурентів, і люди купують аж бігом. А от бачиш, якщо ти кажеш, що поставив вище і продажі пропали, так воно і є. Це ж про маркетплейс. Тобто, якщо у тебе вища ціна, ніхто купувати не буде сто відсотків. Так, яку рекламу найкраще застосовувати на початкових етапах на промі і на розетці? Ну, якщо ми говоримо на розетці, то якщо ти правильно входиш, то пром Промо, акційна ціна – це найкраща ідея для початку, але потрібно почекати, щоб вона тобі була дана, вона не одразу дається. Потрібно зібрати статистику по твоєму артикулу, і вона дається. А от реклама взагалі на розетці класно працює, дуже круто, хто вміє правильно налаштовувати, вона працює аж бігом. Не в верхньому блоці, на неї впливають зовсім інші фактори, які не впливають взагалі на, на, на налаштування реклами. А саме в рекламі твоїх конкурентів, коли ти заходиш в картку конкурента, і там нижче написано ще інші товари. І от на це ти можеш впливати. Тому, звичайно, от на розетці це внутрішня реклама. Якщо говорити про пром, ну, друзі, там небагато варіантів, там всього про сейл і нібито і все. Питання, яку ти поставиш опцію, більше продажів або турбо. Турбо може бути антирекламою, якщо у тебе товар не в ринку, і ти одразу заганяєш багато трафіку на свою картку товару, люди бачать якусь нерелевантну пропозицію, коли у тебе дорогий товар, прям, прям є дешевше от справа, а у тебе дорогий товар. Ну чому ж тебе купувати? Незрозуміло. Тому турбо, воно йде класно для імпортерів, які вміють тримати низьку ціну в роздрібну. От для них турбо працює. Для всіх інших спочатку я рекомендую більше продажів. Як нам, дропшиперам, правильно, залізно, тут дуже важливо, залізно, проаналізувати той чи інший товар, чи варто його тестувати, виставляти на продаж, робити для нього креатив і загалом витрачати час на гарне оформлення картки товару. Ми це все спочатку не робимо нічого абсолютно. От з цього, що ми говоримо, нам спочатку потрібно зробити аналіз кон'юнктури тобто наших конкурентів. Це має назву SWOT-аналіз, коли ми беремо наших конкурентів і розбираємо до молекул по високочастотному запису, що взагалі там за видача. Ми бачимо на промі, наприклад, там, да, там такі-то товари. Хто продає, чому продає, скільки він продає, а е, яка у нього ціна, а яка у нього комплектація, а яка у нього гарантія, дуже важливий момент, які способи доставки. І після цього ми вже думаємо, ага, а от ми знайшли такий товар у нас в асортименті, який краще, ніж його. От в нього ми, я знаю, як на скачках, в нього ми віримо, як лошадка така андердог, ми на неї ставимо ставки, і тобто ми інвестуємо, це, що ти написала. Тобто це от якраз креатив, там, да, інвестиції, там, просування, там, це є ставки на якийсь конкретний товар, і ми починаємо, ну, продавати його. Тільки так. Да? Тому е, без цього аналізу ми взагалі не робимо жодної дії. Абсолютно. Ну, а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.